Що з одного боку аграрний сектор забезпечує ось цю базову продовольчу безпеку, так, і це, ну, це не пусті слова, і ми бачимо, наскільки це важливо дійсно все-таки ось ця продовольча безпека і на рівні країни, і на рівні там окремого регіону, і на рівні окремої сім'ї. А з іншого боку, аграрний сектор, він є, ви вже використовували ось це слово, надзвичайно таким традиціоналістським, є надзвичайно консервативним і ем, дуже часто дійсно от якраз з ним пов'язані ось ці такі найбільші проблеми в перемовинах щодо міжнародної торгівлі чи нових якихось економічних союзів. Чому? Тому що, повертаємось про те, що ми з вами говорили вже, це про ось ці сільські території, це про села, це про ось цю зайнятість саме там, да, в цих rural areas, це про фермерів, які є знову ж таки досить консервативними, досить обережними до всього нового, і які взагалі найкраще, я вам скажу, я впевнена, що поговорити з українським, українським, можливо, ні, от цікаво було б таке опитування колись провести. Але от, наприклад, точно в європейських країнах дуже багато фермерів, які б дійсно сказали, та нам взагалі краще за все ото зробити, закрити, да, повністю кордони.